глюки.
Давайте.
Ми поїдемо на ретріт.
Блін, не знаю, чи, чи велику хочеться поставити, щоб мене не.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Я знаю, чи мені хочеться, щоб мене не порейзили.
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Та о, флеш має шість п'ять.
Ми поїдемо на ретріт.
Ні, великий пот великий гарно виграє. Що там було?
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Четвірка.
Ми поїдемо на ретріт.
Блекдарін тут не повинен, типу, я ставлю збільшене то саме з О.
О- о-
Так.
Диви, що там було?
Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Флеш-дро і пара шісток колону ліпили на це.
Ми поїдемо на ретріт.
Угу.
Але флеш...
Так, ну.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Флеш-дро по вісімці ще рівер мене відколив. Цей по цей що я з двадцять.
Ми поїдемо на ретріт.
Програємо шісткам, вісімкам. Він не капнутий на них, але там багато дро є.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Король валет, валет дев'ять. Ще є якісь сютові.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Хоча валет дев'ять сютових, дивіться, фактично, ну їх немає навіть.
Ми поїдемо на ретріт.
Дивіться, все різної масті. Але нам, ну, треба ставити.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
На пуші можна було би якось оверніту викинути, але він так комбо-вомбо міг би запушити.
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Е, зіграємо нестандартно хочеться. Отак от. Ідемо на перерву.
Ми поїдемо на ретріт.
Все, супер. Все, Іванка, йдемо на перерву.
О- о- Об'їбемось грибами і
Угу.
Почекай, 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 дві секунди.
будемо ло- ловити глюки.
Оп! І я вже навіть пароль не буду вам вводити, бо там немає пізньої реєстрації, бо вже якраз чотири хвилини пройшло.
Ми поїдемо на ретріт.
Все.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Так, до речі, я один столик там не встигла зробити ревайв, бо він там пищав, у мене другим був екшен,
Ми поїдемо на
Ага.
там де був туз король,
ретріт.
Та нічого, та й не треба.
туз валет.
О- о-
Зекономила.
Якраз,
Об'їбемось грибами і
Будеш іншим тащити.
так, і в мене, так, і в мене якраз дев'ять п'ятдесят, в мене нікуди не вміщався, так що якраз от
будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло-
Ну супер. Все, пішли тоді.
каву пити.
ловити глюки.
А ти в себе м'ютіка.
Ми поїдемо на ретріт.
О, замітила наче.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Друзі.
Так, друзі, повернулися.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Повернулися і полетіли.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Продовжуємо.
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Гарної вам каточки та переапчику. Дякуємо, Олежик.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Надіємось на переап.
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Не зашкодить йому.
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Скільки знаєш, що я маю?
Ми поїдемо на ретріт.
До кави.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло-
Що, що, що? Ану розкажи.
Дивись.
ловити глюки.
Може, ти будеш знати, що це.
Ми, ми поїдемо на ретріт.
Це якесь печиво з передбаченням.
О- о- Об'їбемось
Так, так. Оці,
О.
грибами і будемо ло- ловити глюки.
знаєш, е, китайські, як в фільмах є.
Ми поїдемо на ретріт.
Прикольно.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Зараз. Я якраз спеціально вчора взяла одне з'їла, а одне взяла спеціально перед стрімом.
Ми поїдемо на ретріт.
Думаю, якщо я хочу знати, що
Так, що будемо Кріса добивати на улюбленій руці Джоні.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми
вибачай, Кріс,
Він щось довго сидить.
поїдемо на ретріт.
покер, так.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Щось дуже довго сидить. Я такий скіз даю, до речі.
Ми поїдемо на ретріт.
Е...
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Не блефовий в його очах, та. Я розумію.
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Ну і він. Монетка. Ех.
Ми поїдемо на ретріт.
Все, треба плакати. Плак-плак.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Так, з дамами, ну що, походу, raise, re-raise, походу там щось це, ну най буде.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Я там все рівно ледь.
Ми поїдемо на ретріт.
Так. Показую Іванці на практиці, як треба.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Оп. І п'ять з половиною. Ще вже менше.
Ми поїдемо на
Стеки.
Червона десятка!
ретріт.
Добре, король.
О- о- Об'їбемось
Туз дама, три
Ой.
грибами і будемо ло- ловити глюки.
і call чотири bet пуша.
Ми поїдемо на ретріт.
За спиною отримуємо людинки двадцять сім блайндів, вона ще call знаходить, не push.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
А тепер проблемно вже, на флопі проблемно проти мультивеї такому.
Ми поїдемо на ретріт.
Треба викинути навіть.
О- о- Об'їбемось грибами і
Так,
На споті там не
будемо ло-
туз дама проти
всі наші.
ловити глюки.
вісімок.
Ми, ми поїдемо на ретріт.
Туз, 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 туз. Та як два рази туз даму дати, ні разу не попасти два рази підряд.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Так, ми вийшли з грибами.
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Так, а тут у нас топ-допер комбінація називається.
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Та півпота можна поставити, щоб не злякати слабких тузів.
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Може він так даму валет може програти, тут навіть можна щось таке зіграти. Ну, чисто на есперку граємо.
Ми поїдемо на ретріт.
Знаєте, щоб, щоб ще... Тут все в цей сайз ми закладаємо.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
І підганяння есперки, і добирання, і, можливо, потенціал е, поблефати йому.
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Ну, або просто у нього все четвірок і <laughs> все погано у нас.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
А так там є і туз п'ять всякі, туз чотири.
Ми поїдемо на ретріт.
Туз, туз даму переграні можуть бути дуже часто.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Тут їдемо в коін. Ну, по коїнам сьогодні три.
Ми поїдемо на ретріт.
Влупаш. А, один виграв. Добре, три один.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
То я вже тут.
Ми поїдемо на ретріт.
Але взагалі якось на старті не, не обідно коїном програвати.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Вони взагалі не програється.
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Стьопа, ти сказав, наскільки перебіг, ти сказав шістсот тридцять п'ять, так? Я сказала
А ти що мене лякати?
Ми
шістсот вісімдесят.
А, а що вже пішли?
поїдемо на ретріт.
Та, вже перевалили?
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити
Ні, ні, оверлей зараз дві шістсот.
Ти так не лякай мене.
глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Я просто сказала шістсот вісімдесят.
О- о- Об'їбемось грибами і
Десь так, окей?
Ти казала сімсот.
будемо ло- ловити глюки.
Ні, насправді приймається, бо
Сказала сімсот, потім шістсот вісімдесят, типа я отак.
Поїдемо на ретріт.
я сказав шістсот тридцять два, якщо я називаю, то тобі просто більше-менше.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Ну, очевидно, що це не більше, окей, приймається.
Ми поїдемо на ретріт.
Ага, добре, я сказала більше.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Так, то відкриваємо той валетик.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
А, не відкриваємо. Я думаю, а чо чотири блайнди, типу, а ми не відкриваємо.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Не побачив, що там був open. Прям нічого страшного.
Ми поїдемо на ретріт.
Нічого кримінального.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Є то пара.
Ми поїдемо на ретріт.
Так, у нас тузи перший раз сьогодні, мені здається, їх не бачила ще.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Я від великої хочу грати. У нас мультивей багато.
Зараз я печення ще хочу відправити, ні?
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
А ти в магазині купила, я прослухав, чи ти не казала?
Ні, ні, я вчора була, в мене подружка якраз повернулася з України.
Ми поїдемо на ретріт.
І, е, а мені племінник сказав, що тут є одна прикольна як ресторанчик, е, де ти платиш просто тридцять п'ять доларів і їсиш скільки хочеш.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Е, там, е, як китайський, знаєш, все суші, оце все, всякі риби, ціла куча.
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
От, і там навіть робот приїжджає, коктейль привозить, співає робот не це, і робот їздить по цьому
Ми поїдемо на ретріт.
Угу.
магазину. Такі прикольні. І при виході оце стояла в них ваза з печеньками.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Я кажу, це що, печеньки не привезла? Каже, та, ну ти не буває, зроблено.
Ми поїдемо на ретріт.
Так, ми зробили ще один нок там з тузами.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Флоп був три десятки. І тут зараз маємо фул хаус ес бе в бе бе.
Ми поїдемо на ретріт.
Щось у нас ходить.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Чекаємо.
Ми поїдемо на ретріт.
Ніхто не придумає ставити.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Давайте зробимо ес о ес.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Так, ну і олень давайте по риверу.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Не було дами.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Так, комбо-бомбо! Оп!
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Не закрились. Б'єм король даму. Ніколи не вибиваємо валета, ніколи не вибиваємо десятку.
Ми поїдемо на ретріт.
Немає, немає на що тиснути, типу.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Король дев'ять б'єм теж. Король даму, король дев'ять. Та маловато б'єм, але проблема в тому, що не вибиваємо нічого.
Ми поїдемо на ретріт.
Треба чекбекати.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
О, таку якраз вибивали, ну.
Ми поїдемо на ретріт.
Важкувато було.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Поставити його на таку. Така фолдиться насправді.
Ми поїдемо на ретріт.
По чорну.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Але, ну, переграв. Напевно, фолдиться все-таки там.
Ми поїдемо на ретріт.
Просто гачо дві оверкарти. Може, ні.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Ну, типа.
Ми поїдемо на ретріт.
Може, вони просто програли і я вимахуюся.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Ну, скоріше за все. Але і таке може бути.
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Через скільки буде наступний?
Не було. Передбачення для мене вийшло, ваші лідерські таланти принесуть вам неймовірні можливості.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Йо. Мої лідерські.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Ну, тут чекбекаємо.
Ми поїдемо на ретріт.
Чекбекаємо.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Є туз. Ну, тут...
До речі, ти знаєш, що це печення схоже за смаком на наші бублики?
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити
Я думаю, що воно взагалі без смаку, типу.
Ні, воно прям таке, як наші бублики.
глюки. Ми поїдемо
Дуже.
Знаєш, бо на, на вид, я не пам'ятаю, ні, я їв.
на ретріт.
Воно таке чимось як корзинка від королівського шарму, знаєш, як королівський шарм облизав, ну вафелька ця.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
М-м.
Ми поїдемо на ретріт.
Королівський шарм, щось на королівському.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Ти не знаєш, що це за цукерки?
Ми поїдемо на ретріт.
Ну, типу, ну, зелені такі від А В К.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Найпопулярніші такі, ну, з дорожчого сегменту.
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Там вони є зелені, жовті, сині.
Ми поїдемо на ретріт.
Ну, ти просто по назві не орієнтуєшся, як...
Да я знаю, я по назві не орієнтую.
О- о- Об'їбемось грибами і
Так може знаю, бо мені здається, моя мама.
Та сто процентів знаєш.
будемо ло- ловити глюки.
Ну, пропиши в гуглі королівський шарм, як будеш мати хвилинку.
Ми поїдемо на ретріт.
Погнали чату, та?
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Тут Хюма не знає, що... Ну, типу, є прям тузи якісь, так?
Ми поїдемо на ретріт.
Зіграв з надією, що Platinum Mix там буде.
О, п'ятнадцять олень.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Батон поїхав. Ми будемо колити з тузом.
Виглядає як валети якісь десятки.
Ми поїдемо на
Готова?
Таке.
Ми ще старше, у нас туз три.
ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Три?
Ми поїдемо на
Поділила.
Тут аналогічно проти телефончика.
ретріт.
Будемо дзвонити до нього, питатися, що в нього.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
Тут здама snap call. Оп.
Ми поїдемо на ретріт.
<laughs>
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Я сміюся не з опонента, я сміюся з того, я, як я цю гру розумію.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Так, у нас тут десять, флоп десять, три десять.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
А я? Та що ж таке у мене за рейзи?
Ми поїдемо на ретріт.
Нічого.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
Не поїхав.
Ми поїдемо на ретріт.
Хорош.
Та ну!
Блін.
Об'їбемось грибами і будемо ловити
Серйозно?
Ну, пуш прикольно,
глюки.
Це ну?
мені подобається, бо він, от як власне якраз ФДшки поки зараз.
Ми поїдемо на ретріт.
Він
Об'їбемось
Це
переграє за нот.
грибами і будемо ловити глюки.
лімп з ранні, це лімп з ранньої був чотири три. Я зробила рейз три з половиною.
Ми поїдемо на ретріт.
Він call. What?
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
А там так
Ми
Ну, в таких
і пише.
поїдемо на ретріт.
турнірах інколи не потрібно намагатися зрозуміти.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на
І
Та там є нот, там нема що розуміти.
ретріт.
розкладка по, по діапам може не працювати.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Просто є кнопки, тут клацається.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Просто як клавіатура є.
А?
І голова якби валяється.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Call. Limp. Call raise. Call raise.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
Я трійку маю трійку, то чого по трійці не call?
Ми поїдемо на ретріт.
Бо четвірка хай, бо флоп десять, десять, три. Четвірка за хай грає.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Захай.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Це є як, як збірка захаляльних віршів Шевченка, так було чат.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
Захалявні.
Ми поїдемо на ретріт.
Чи захаляльні? Захалявні, халяв. З, з ким в чобіт ховав, щось таке, пам'ятаю.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Без мене, хлопці, без мене.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
Тьфу-тьфу-тьфу, я... У мене сьогодні точно рекорд по рибайній цноті.
Ми поїдемо на ретріт.
Блін, я офігію.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
Я не знаю, якщо...
Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Якщо пройду, блін, цей.
Ми поїдемо на ретріт.
Е, І Т М всіма столами.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Без ребаю. Розіграю п'ятсот гривень.
Ми поїдемо на ретріт.
Ні, зрозуміло, що там зараз будуть пізні, стеки виростуть, але раптом так, типу, від, від себе.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Якщо суперник буде не проти.
Ми поїдемо на ретріт.
Чат, ви так дуже не надійтеся.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Отак раптом по приколу, щоб більше за цим слідкувати.
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Такого ніколи не було просто.
Ми поїдемо на ретріт.
Ну, типу, взагалі ніколи. <laughs> На десяти ентрових турнірах.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Пам'ятаю, колись в п'яти було.
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Опачик. Олинчик. То пара плюс ФДшка, кол від е...
Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Валет десять пікових, хотів сказати.
Ми, ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Лімпи, лімпи, лімпи. Ну.
Що з вами робити?
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
І золотиш.
Ми поїдемо на ретріт.
Відповідь є на запитання.
О- о-
Угу.
Зараз
Чикбекає.
Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити
поізолим і пуш прилетить.
Бачу, яке слово чикбекає.
глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Чик-бік.
В чаті.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Та можна було не акцентувати це.
Ми поїдемо на ретріт.
Ну, я не можу пропустити.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Так, ну давайте, поїхали ізолити. А, в нас типу такий стек, супер.
Ми поїдемо на ретріт.
Ми... Бо я думав, типу, що робити на якісь оліни?
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Якраз е, ми готові виставитись.
Ми поїдемо на ретріт.
Велику, типу, бо вони зараз побачать мене е, цей короткий стек, типу, нокаут турнір, переграють і так.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Типу так, щоб по флопу запу... Ну, погнали.
Ми поїдемо на ретріт.
От дивіться, чат, пам'ятаєте, що я казав? сорок секунд тому.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Ізолимо, залімпив, ізолимо, і нам зараз ще пуш прилетить. І прилітає.
Ми поїдемо на ретріт.
Добре, що це не тузи, але то ж туз приходить на флопі.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Ну все, чатик. п'ятсот гривень акційних
Ми поїдемо на
п'ятсот гривень не, не, не
потенційних згоріли.
ретріт.
цей, зекон- зекономив Стьопа.
О- о- Об'їбемось грибами і будемо ло- ловити глюки.
Стьопа подумав, та лучше один рибай зробити це
Краще я за ті гроші рибай зроблю.
Поїдемо на ретріт.
Ні, ну краще би розіграв.
О- о- Об'їбемось грибами і
Ні, до речі,
Рибай п'ятсот п'ятдесят
будемо ло- ловити глюки.
скільки це в гривнях виходить?
чи п'ятсот?
Ми поїдемо на
Рибай п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот
Ага, це якраз
ретріт.
п'ятдесят, бачите, чат.
той сам, це якраз той
О- о-
Я би ще п'ятдесят гривень собі на
сам.
Об'їбемось грибами і будемо ло-
морозиво би залишив.
А,
А вже все.
ловити глюки.
Поїдемо на ретріт.
Ну, ну ви бачили, я поїхав валети в туз десять.
Ну, бачила, бачила.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
Все правильно зробили. Я, я би і їздив би ще і їздив.
Поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Рибайна цнота втрачена на хвилині, на годині і, і вісімнадцятій хвилині турніру.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Сьогоднішня рибальна цнота.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
Та, та.
Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
Так, тут на чотири бети будемо кидати.
Ми поїдемо на ретріт.
А коли будемо грати постфлоп?
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Що Майк роздумалась, наче думає над сайзом чотири бети там.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
Окей.
Ми поїдемо на ретріт.
Ми віримо. Тим більше там Шейлд.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
Я схильний вірити шейлдістам.
Ми поїдемо на ретріт.
Тут без паніки демонструю якусь недефолтну гру. А, це проти яд, напевно.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
У мене без мітки, але я наче маю уявлення.
Ми поїдемо на ретріт.
Ну, я пофолдю.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
Типу, спокусливо, але. Але, але.
Ми поїдемо на ретріт.
Ну, типу, ще тут можна боятися. Типу, ну і не вірю, що він там просто туз валетик захоче зіграти.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Та, типу, я навіть не знаю, на що це виглядає. На якісь валети. А, або банально туз король, типу.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
Так, а тут я.
Ми поїдемо на ретріт.
Який план зараз? сто сорок блайндів, бляха-муха.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
Типу, я...
Ми поїдемо на ретріт.
Блін, я не шарю, там, там будуть... Там будуть рейзи.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки. Ми поїдемо на ретріт.
Що це чотири бет? Да.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
Чому, чому в мене тут стек... Ну, біда єдина в прийнятті рішення, типу, що в мене тут два стеки.
Ми поїдемо на ретріт. Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
І, типу, воно все спокусливо, типу, і тут широкий діапазон я бачу.
Ми поїдемо на ретріт.
Звісно, бачу, але окей, не буду.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
Навіть, ну, типу, проти ні тут там.
Ми поїдемо на ретріт.
чотири, блін. Класно їхали би.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
Я не хочу, має бути якась дисципліна.
Ми поїдемо на ретріт.
Подивився би на ту салат, поплювався би. Забрали би, до речі. Би було здоровенний стек нок.
Об'їбемось грибами і будемо ловити глюки.
Стек нок. І стек і нок. І стек нок.
Ми поїдемо на ретріт.
Так, ну у нас
Об'їбемось грибами.